Давайте всі разом цей гарний, прекрасний ранок скажемо слава Богу. Я тут вас і багато, як я перший раз на цьому місці. Ми приїхали з сусіднього штату Кентакі. Ми всі є тут в гостях, хто приїхав з других місцях, але тут вас дуже гарно, і ми провели цілий день вчора на цьому місці. І видно, що весна вже прийшла, і все розцвіло. Ми недавно святкували Пасху, що Христос воскрес. Так само природа вокруг нас розцвітає, оживляє від зими. І пару тижнів назад я також почав робити уборку. Мій тато поставив вулики біля мене, і прошлої осені, які рамки лишні були, два вулика. І так само ловушки я служив гарно в шедови. Все чисте було з воском. Прийшла зима, потім прийшла весна, і треба вже було відкривати, приготовляти до весни. І я відкрив один вулик, і для мене це було перший раз. Хто займається з бджолами, знає, є така по-англійську wax moth або моль, що з'їдає весь воск. І що інтересно, що вони були закриті, чисті, а я їх відкрив, що може там якась одна була моль, але за зиму вони розмножились і все унічтожили. І я подумав, що так сталося, і який я з цього взяв урок, що ми знаємо таку приказку: святе місце пустим не буває. Так само ці рамки, цей ящик, де живуть бджоли, це їхній дім. І коли навіть воно чисто було, але вони не були зайняті, прийшли окупанти або ті, які не повинні там бути, і вони зайняли це місце, і вони не шкодували, вони розмножилися і все унічтожили. І другий урок, який я взяв з цього прикладу, що гріх або зло розрушає до кінця, воно не остається на одному місці, воно все розширяється і унічтожає до кінця. І третій урок, який я взяв з цього, це треба тримати серце чисте, або заповняти свій розум, своє серце чим должно. Перше місце я прочитаю, це Матвія, дванадцята глава, і сорок третього стиха. Когда нечистый дух выйдет из человека, то ходит по безводным местам, ища покоя, и не находит. Тогда говорит: возвращусь в дом мой, откуда я вышел, и, придя, находит его незанятым, выметенным и убранным. Тогда идет и берет с собою семь других духов, злейших себя, и, войдя, и живут там, и бывает для человека того последнее хуже первого. Так будет и с этим злым родом. Ці слова сказав Ісус Христос, коли Він ходив на цій землі, і багато людей Він ісціляв, виганяв злих духів. І Він сказав такі слова, коли дух виходить, або, можна сказати, коли Бог очищає людину від гріха, людина народжується згори, вона радіє, але вона не заповняє своє серце добром, не заповняє Духом Святим. Дух Святий, коли не живе в серці людини, тоді гріх або так само злий дух, він ходить, не знаходить собі місця, і коли приходить і знаходить той самий дім або ту саму людину, яка, в якій він був, і не знаходить, що цей дім чистий, убраний, і ніхто там не живе. І він, написано, йде і ще бере сім таких самих зліших за себе, і приходить і поселяється знов, бо цей дім був пустий, не зайнятий. І написано, що такому чоловіку буває хуже, і так буде з цим злим родом. І друге місце – це Откровення, третя глава, одинадцятий стих. «Се гряду скоро, держи, что имеешь, дабы кто не восхитил венца твоего». Це було одне послання до сіми церков. І хто скаже, що він гряде скоро, держи, що ти маєш, бо коли люди мають спасіння, мають благословення, але вони не хочуть триматися за цього, вони це безплатно роздають або тратять, тоді цей вінець життя дуже багато людей, які бажають отримати спасіння, або в цьому світі багато людей, які не знають ще цієї доброї новини, і коли вони почують, вони з радістю приймуть. А ті, хто мають і не дорожать, вони можуть дуже легко загубити. І, як я вже казав, ця приказка є, що святе місце пустим не буває. Якщо ми наші серця не будемо хранити в чистоті і не будемо займати, заповняти чимось добрим, то тоді дуже багато є Других, які люди можуть зайняти наше місце. Хто не хоче, наприклад, служити в церкві, не хоче займатися добрими ділами, тоді це місце дуже швидко може хтось другий зайняти, і ми можемо потеряти. І цей третій урок, щоб тримати наше, тобто, другий цей урок, що гріх або зло розрушає до кінця, я прочитаю це Еклезіаста, Старий Заповіт, сьома глава, сімнадцятий стих. «Не предавайся греху и не будь безумен, зачем тебе умирать в свое время?» Я думаю, що багато з вас знають таких людей. Це дуже жалко і печально, що дуже уходять не в своє время. І в багатьох случаях причина, що люди уходять не в своє время, бо вони вибрали гріховний путь, предавалися гріху, і цей гріх погубив їх. Дуже простий такий example можна привести, це навіть з Біблії. Такий, здається, незамітний гріх, як завість. Ми знаємо, Каїн позавідував своєму брату, що Бог його прийняв, жертву, а його не прийняв. І хоча Бог йому сказав, гріх лежить у твоєму серці, десь тільки один гріх лежить, бодствуй над ним, господствуй, але він не пободствував, і він розмишляв, думав. І ця завість, ця обіда на брата свого, вона возросла, возросла до того, що він, написано, поговорив з братом, вийшли в поле і вбив нього. Ми також знаємо за Ісуса Христа, книжники, священники, фарисеї, вони також завідували. Здається, що таке завість? Маленький гріх, незамітний, ніхто, ніхто його не бачить. Але коли ці люди, вони не бодствували над цим гріхом, і цей гріх взяв вгору, і дійшло до цього, що вони планували, як погубити Ісуса Христа. Планували навіть, щоб не на праздник, але так вийшло, щоб ісполнилось Писання. Вони прямо на святий праздник Пасхи взяли і вбили людину, яка була невинна. Так само в нашому житті, кожного з нас, ми живемо в тілі, ми маємо свої недостатки, і в кожного є щось одне, що нам не дає бути совершенними. І коли ми не бодствуємо, ця плоть бере вверх. Ми так само знаємо, що написано, коли ми живемо по духу, то ми перемагаємо. А коли ми починаємо жити по плоті, то ми помремо. І третє місце я прочитаю, що нам треба хранити серце чисте і бути зайнятим чимось добрим. Це буде, я прочитаю перед молитвою, це буде Откровення, остання глава, двадцять друга глава і з одинадцятого стиха. Неправедный пусть еще делает неправду, нечистый пусть еще сквернится. Праведный да творит правду еще, и святой да освящается еще. Є в місці написано, що більше всього хранимого храни серце, бо із серця виходять істочники житті. І дуже важливо хранити наше серця, наші думки чистими, бо коли ми дозволяємо, або дуже коли багато у нас свободного часу, і ми тратимо не на те, що треба, то дуже можуть прийти погані думки. Є така американська приказка, що idle mind – це devil's workshop. Це коли розум без плода або в халасну, або розум не зайнятим чимсь. Це яке шап для дьявола, коли він атакує, посилає погані думки, і через те може забруднятися наше серце. А, те, що ми робимо кожен день, коли ми читаємо Біблію, молимося, ходимо на служіння, робимо правду. І по нашому житті ми бачимо, що хороше для нас, що погане. І щоб ми продовжали робити добро, праведники, щоб продовжали робити правду, хто святий, щоб продовжали бути святими, щоб ми не стояли на місці, щоб ми продовжали те, що ми добре щось робимо, щоб ми продовжали. І в ці дні, коли наступила весна, багато з нас ми робимо абсолютну уборку, spring cleaning. Так само, щоб Христос обновив наш розум, наші думки, щоб ми обновилися, щоб Господь посітив нас, і в цій молитві попросимо, хто страждає, або хто має якісь недостатки, або де вже плоть бере вгору, і ми не справляємося. Христос сказав, хто має великі тяги, щоб ми прийшли до Нього, і Він успокоїть нас. Помолимось. Амінь.